Привіт, друзі! Сьогодні 11 листопада 2022 року. Час 14 година 50 хвилин. Відкрила пошукову сторінку Google і написала DSZ Gov.ua вакансії. І ось мені дає перше посилання вакансії Державний центр зайнятості. Натискаю і потрапляю на офіційну сторінку Державного центру зайнятості. Шукаю роботу за своєю професією. Пишу психолог. Виставляю регіон Житомирська область, населений пункт Житомир і натискаю «Шукати». У мене відкривається сторінка, де висвітлені три вакансії на цьому сайті. Давайте почнемо з кінця. Ось назва третьої вакансії: тренер-викладач з виду спорту, спортивної школи, секції, таке інше, зарплата 8 тисяч гривень, дата створення 01.11.2022 року, час створення 9 година 10 хвилин і ось номер вакансії. Друга вакансія – психолог. Дата створення 4.11.2022 року, час створення 10 година 12 хвилин і номер вакансії. Заробітна плата 10 тисяч гривень. І ось перша вакансія – лікар-психолог. Дата створення 08.11.2022 року, час створення 15 година 45 хвилин, заробітна плата 20 тисяч гривень. І вказано роботодавець КНП Обласна клінічна лікарня імені Гербачевської Житомирської обласної ради. Житомирська область, Житомирський район, Житомирська міська територіальна громада, Житомир. Вас нічого тут так не лякає, не напружує, не дивує і так далі? Мене, наприклад, здивувало найперше те, що тут немає номера цієї вакансії. Скажете, ну подумаєш, Лариса, немає номера вакансії, от біда велика, подивися в опис. Добре, дивимось опис. КНП Обласна клінічна лікарня імені Гербачевської Житомирської обласної ради. Ну, назву роботодавця знаємо. Дата створення 01.09.2022 року. Посада лікар-психолог, заробітна плата 20 тисяч гривень.
Опис іде, режим роботи, характер роботи, умови праці, додатково вимоги до кандидата, освітній рівень, освітньо-кваліфікаційний рівень, професія, спеціальність і відомості про роботодавця. І ось тут назва, телефон, імейл. Дехто скаже, ну ось, іди до роботодавця, телефонуй, звертайся на імейл і так далі, спілкуйся. Оскільки я безробітна, тобто маю офіційно статус безробітної, то я повинна взяти направлення від центру зайнятості до цього роботодавця на цю вакансію. Що я і зробила. Приходжу до центру зайнятості на свій час, фахівцю показую назву роботодавця, назву посади. І фахівець мені відповідає: я не бачу такої вакансії, немає її. Я пояснюю, що вчора увечері після 21:00 ця вакансія була. Я прийшла на 9 ранку на прийом до Житомирського міського центру зайнятості до фахівця, і куди ж вона могла дітися на 9 ранку? Мені говорять, мабуть, уже когось взяли на цю роботу. Ну, думаю, мало ли що. А раптом приходжу додому і дай, думаю, загляну на цей сайт. Заходжу, ні, вакансія є. Іду знову до центру зайнятості, пишу офіційну заяву про те, що прошу видати направлення на працевлаштування, на вакансію лікар-психолог до роботодавця КНП Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського Житомирської обласної ради, надати письмову відповідь на цю заяву на вище вказану адресу в терміни, встановлені чинним законодавством України. І додаю до заяви ось з центру зайнятості про цю вакансію. І конкретно ось опис до цієї вакансії. Зареєструвала в приймальні і знову приходжу до свого фахівця і прошу видати направлення. Показала заяву з додатками. І що ви думаєте, мені відповіли?
У нас такої вакансії немає, вона не створена. Мені що, створити таку вакансію, щоб видати вам направлення на працевлаштування? Я знову пояснюю, що заяву на ім'я директора центру зайнятості написала, дайте мені, будь ласка, направлення. Вакансія є на сайті. Мій фахівець кудись пішов, прийшов потім і говорить, що такої вакансії немає. Ось, друзі, напишіть, будь ласка, коментарі під цим відео, як ви вважаєте, з якою метою створені на офіційному сайті Державного центру зайнятості ось такі мертві вакансії, в яких немає номера, і видати направлення на працевлаштування безробітним неможливо. Чекаю ваших коментарів і чекаю письмової відповіді на мою заяву.